Добрий день, Микола Михайлович.
О, Світланка, красуна наша.
Що ви там?
Привіт, привіт.
Привіт.
Готова до запису, молодець.
Так, так.
СвітланаПрокопчук живе у Збаражі. Вона працює режисеркою народного аматорського драматичного театру та солісткою у Центрі культури і дозвілля. Артистка пройшла у фінал сімнадцятого всеукраїнського молодіжного фестивалю сучасної пісні та популярної музики «Червона рута». Це конкурс, спрямований на підтримку української музики.
Ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року його почали активно проводити кожних два роки. Було дуже багато відомих переможців, і в мене не було сумнівів, щоб брати в ньому участь. Тим паче, що в мене в разі чого вже є свій сформований репертуар і концертний, і конкурсний.
Фестиваль має два етапи – відбіркові тури і фінал. За словами СвітланиПрокопчук, на першому обласному відбірковому етапі було чотири тисячі шістсот учасників. На другому, який відбувся у Києві, тисяча триста. Наразі відбувається тренувальний табір, який триватиме до вересня.
Нам на пошту надсилають певні завдання, пісні в різних жанрах. Це може бути як українська народна пісня, так і може бути джазовий стандарт. Нам дають сім днів, щоб, або п'ять днів, щоб ми виконали певну пісню і надіслали їм, вивчили на пам'ять слова, і надіслали їм відеоматеріал, матеріал акапельно, без супроводу і ем пе три-шний формат, стандартний. І якщо е, все добре, вони затверджують і наступну, і наступну. І так до самого, до самісінького фіналу. І звичайно, що хтось може цього не виконати і просто відсіюється.
У пам'яті сльози ятрять, ми віримо в чисту небесну блакить, незламно герої стоять.
Автор тексту пісні Володимир Кравчук каже, що працював над нею разом зі Світланою. Куплети і приспів створили за кілька годин.
Так як ми працюємо отут поряд, то десь початкові слова і саму назву принесла, звичайно, Світлана. Потім ми посиділи над текстом і виникла така пісня. Музику, звичайно ж, СвітланаПрокопчук написала і виконання.
Я собі сам режисер, сам продюсер. Звичайно, в мене є команда, з якими я працюю, але більшість всього це лягає на мої плечі. Допомагає і підтримує це в першу чергу моя сім'я, це моя мама. Вона відкрила мені талант, звичайно, тато також додав свою лепту в мою кар'єру, але саме мама відкрила в мені талант.
Співачка каже, що часто бере участь у благодійних концертах, на яких збирають гроші для зе ес у. Наразі Світлана співпрацює з двома благодійними фондами у Тернополі.
Світлана має звання заслуженої артистки естрадного мистецтва України.
Скоро має бути рік, як я являюся заслуженою артисткою естрадного мистецтва України. Для мене, як для молодої співачки, це дуже велика мотивація і дуже велике визнання.
Співачка Світлана Прокопчук каже, що мріє про перемогу та сольний концерт.
Скажу так, що зараз сама найзаповітніша мрія для всіх нас – це перемога, це мир, щоб всі наші герої, наші захисники вернулися додому і були в своїх сім'ях. А стосовно музики і творчості, так це набрати певний багаж творчих своїх пісень авторських і зробити сольний концерт. А також, щоб моя музика, моя творчість торкалася серця інших людей і пішла в ширші маси.
Fill my heart with song, let me sing forevermore.
Віта Поляна, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.